Пані Марія, питання вже радше традиційне. Скажіть, будь ласка, як минула ніч на вашому регіоні? Наскільки розуміємо, це саме харківський напрямок. Власне, якою є ситуація наразі?
Загалом ситуація на Харківщині у напрямку, де тримає позиції наш батальйон «Карпатська Січ» Легіону Свободи, доволі напружена, складна і напружена. Ворог обстрілює дуже активно позиції військовослужбовців Збройних сил України і, зокрема, нашого батальйону, використовує традиційно вже, на жаль, усі види озброєння, які тільки можливо. Впродовж останньої доби і ночі більше обстрілювалися все-таки військові позиції. В цей період те, що люблять робити окупанти, обстрілювати цивільні об'єкти і населені пункти, які стоять поза лінією розмежування, не відбувалось такого активного обстрілювання, як традиційно, але ще більше обстрілювалися позиції військових, які тримає наш батальйон «Карпатська Січ» Легіону Свободи. Використовувалися знову ж таки усі види зброї, заборонена зброя. Навіть доволі останнім часом активізувалася знову ворожа авіація. Тобто ситуація доволі напружена. Проте ситуація контрольована і наші січовики надійно утримують позиції, не допускають різноманітних прориву чи провокацій із боку противника. Останнім часом також дуже активно противник по всій Харківщині, зокрема у напрямку, де тримає позиції батальйон «Карпатська Січ» Легіону Свободи, використовує ДРГ. Вони намагаються десь прориватися, щось розвідувати, проте всі ці їхні спроби наші січовики активно нейтралізують, не допускають ніякої можливості їм вчинити якісь дії чи розвідати якусь інформацію, тому ситуація така напружена, але контрольована.
Пані Марія, що дедалі частіше використовують окупанти? Це артилерія чи все-таки якісь ракетні удари? І ви зазначали також, що почали використовувати активніше авіацію. Це їхні винищувачі залітають на територію нашої роботи нашого ППО, чи все-таки б'ють із території Російської Федерації?
Ну, вони використовували авіацію і раніше, потім і трошки було якесь таке, ну, так би мовити, якщо це можна назвати, пауза невелика, або рідше почали використовувати авіацію. Останнім часом активізувалися знову більше. Звідки вони працюють, ну, мені невідомо, звідки злітає ця авіація, але вона ворогом використовується. Що стосується видів зброї, якою обстрілюють позиції військових, це Абсолютно усі види артилерії, це далекобійна артилерія, це крупнокаліберна, така крупна артилерія 120-150, і вона постійно використовується ворогом. Але окрім того, ворог обстрілює фосфором позиції українських військових, використовує касетні заряди, що теж є забороненим, які є в першу чергу спрямовані на ураження живої сили, тобто вони б'ють по особовому складу, намагаються, ну але, дякувати Богу, ситуація знову ж таки контрольована. Ми до таких ситуацій також готові і оперативно реагуємо на спроби ворога, на такі спроби ворога, і відповідно і ми реагуємо у відповідь також.
Пані Марію, ще більше місяця тому була інформація, що у Харківській області у лісах ховаються сотні російських окупантів, які зазнали втрати у боях із Збройними силами України. За словами місцевої влади, тоді ще біля боїв під Ізюмом частина окупантів зайшла до Гороховатки. Чи зараз спостерігаються випадки дезертирства з боку окупантів і загалом щодо їх особового складу, те, що ви можете говорити, чи збільшився він, за вашими спостереженнями, розповідайте.
Я не можу вам сказати стосовно випадків дезертирства, які ми могли би бачити, тому що ми тримаємо військові позиції і на нашу сторону, якби там так, щоб хтось перебігав і дезертирував, і ми могли отримати від нього інформацію про те, що це справді дезертири. Ну, такого немає. Можливо, всередині там у них щось таке є, але ми таких випадків безпосередньо не спостерігали. Тому що там відбувається всередині, ми не зовсім знаємо. От, але ми точно бачимо, що вони дуже зневажливо ставляться до свого особового складу. Тому мене абсолютно не здивує, якщо у них там є випадки дезертирства, тому що вони, з того, що ми бачимо, не дбають ані про своїх поранених, ані про своїх загиблих. Тобто далеко не завжди вони там спішать забирати тіла загиблих. І там, коли там є якісь поранені у них, то ми не можемо сказати, що вони дуже спішать надавати допомогу їм. Тому якщо так ставляться до особового складу свого їхні командири, то я абсолютно не буду здивована, що у них можуть бути випадки масового дезертирства. І окрім того, мотивація їхня, вона ж, ну, взагалі практично, можна сказати, відсутня. Ніхто не може зрозуміти, для чого вони воюють, з ким вони воюють, яка їхня мета. І тому я абсолютно не здивована буду, якщо дезертирство у їхніх рядах буде і буде масовим.
Пані Марія, ми радше притримуємося такої думки, що взагалі засоби масової інформації, вони потрібні не лише для того, аби інформувати суспільство, але і щоб намагатися якось максимально поширити швидко інформацію, враховуючи, що війна триває вже більше ніж півроку, спершу нашим військовим потрібна була певна річ і бронежилети, і шоломи, і якісь такі засоби. Що зараз необхідно військовим для того, аби успішно проводити бойові операції?
Ну, і якщо говорити про те, чим можуть допомагати волонтери, то це в першу чергу високопрохідні машини, яких нам потрібно дуже багато. Іноді кажуть, скільки вже можна тим військових машин давати, ми їм постійно даємо, даємо їм все мало. Насправді машини дуже сильно втрачаються, вони попадають під обстріли, їх січе уламками, попадають під якісь там обстріли касетними снарядами, тобто машини дуже швидко знищуються і їх поповнювати треба постійно. Вони мусять бути дуже високопрохідні, тому що позиції військових завжди знаходяться не на асфальтних дорогах. І як тільки падає дощ, то машина туди має приїжджати тільки високопрохідна. Такі машини дуже потрібні для евакуації, не дай Бог, поранених безпосередньо із позицій, де це відбувається. Це надзвичайно важливо і це найперше, що постійно потребують усі військові Збройних сил України, тому що це дуже важливі речі. От, що стосується якихось там речей, які продуктів харчування, наприклад, чи чогось якби такого щоденного вжитку, тут ну, в нас, в нашому підрозділі, в нашому батальйоні «Карпатська Січ» Легіону Свободи, з цим все гаразд, і Збройні Сили України, і частково і волонтери нам забезпечують, підтримують, допомагають. А от що стосується транспорту, тут є велика потреба, бо транспорт постійно обстрілюється і знищується. Тому це найперша і найважливіша наша потреба.